Дівчата, скажіть, чи бувають у вас в школі якісь випадки, про які не хочеться розповідати батькам?
Так, звісно ж.
Так,
От я думаю, що з кожного з нас є, ну, мають секрети навіть від батьків. От, наприклад, мені не подобається, що вони заходять на мою сторінку з інтернету.
Чому? Що за секрети?
Я не хочу, щоб вони читали листування мої з друзями, переглядали класні фотки з школи.
Ясно. А що ще не влаштовує вас у спілкуванні з батьками?
Ну, мене, наприклад, не влаштовує дрес-код. Ніяких джинсів, ніяких шпильок. Ну, ясно, що я в школу так не одягаюся, але оця заборона одягатися так по-молодіжному, прикольно, по-сучасному, це також нечесно.
Так, ясно. Соцмережі, одяг. Розумію, в чомусь ви праві. А ще якісь проблеми є?
А я з батьками дружу, я ділюся з мамою секретами. Але от тато не довіряє мені. Хоча б привидів я ніколи йому не давала. Ну, майже ніколи. <laughs> А бідна. Попрошу маму, хай поговорить з ним.
В мене те саме. Недовіра на кожному кроці. А навчання.
О, да, це точно.
Да-да. Відчуваю, скоро ми будемо разом і домашню писати на чорновичку, як в другому класі. Дякую вам за чудове інтерв'ю. Наше побажання.
Прислухайтеся до нас! Ми вас любимо!